В ніч на дев'ятнадцяте грудня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав ракетного удару по Кривому Рогу. Також важкою артилерією, градами та безпілотниками цілив по Нікопольщині. У Кривому Розі пошкоджена інфраструктура, дві дев'ятиповерхівки, лікарня, школа, магазин і десять авто. Постраждалих немає, повідомив керівник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Загалом сили П П О збили сорок п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів. У Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Хмельницькій, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. сорок ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі п'ятсот тридцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад сімсот шістдесят вісім тисяч військовослужбовців.
Сьогодні ми працюємо в чотириста двадцять шостому батальйоні безпілотних систем морської піхоти. І ми розкажемо вам про цей багатоцільовий Б П Л А П Д два. Скільки він важить в зборі? сорок п'ять.
Біля року ми вже працюємо на П Д два. На П Д два у нас вже десь, ну, десь польотів двісті.
І як він вам?
Дуже класна техніка. Максимально класна техніка. Вона в порівнянні з іншими, вона така збита, дуже висока якість виробництва. Весь час служби у нас не було жодного польоту однакового. Завжди було щось новеньке, завжди трясуться руки, завжди переживаєш за свою техніку, щоб нічого не побилось, щоб там борти повернулись і щоб був якийсь результат. П Д два, сам борт дуже стійкий до засобів РЕБ. Оце і такий єдиний сильний мінус, який в нього, це нестійкість до засобів ураження П П О, тому що в нього є тепловий слід, він дуже непогано світиться на радарах, сам борт.
Останнім часом дуже таких, цих ситуацій все більше і більше, коли йдуть пуски саме по нашому борту, ми це знаємо. Є певні структури, які нам підказують, де саме був розрив, звідки був вихід і на якій висоті. І не збивають, не попадають. шістнадцять тридцять, шістнадцять сорок плануємо зліт.
Прийняв.
Він літає у нас так, щоб чесно, десь сто сімдесят кілометрів, сто вісімдесят, сто вісімдесят до ста вісімдесяти ми можемо працювати. Ну, на висоті від двох тисяч до, до чотирьох. чотири це максимум.
А літати скільки він може?
десять годин.
десять годин.
Так.
Він же на бензині?
Да, бензиновий. Бензиновий двигун, сто кубиків.
Какой расход?
вісімсот дев'ятсот. вісімсот дев'ятсот грам в час.
Ви завдяки цьому дрону коригуєте, да?
Коригуємо, ведемо просто розвідку.
Що ви такого цікавого бачили? Ви ж далеко літаєте. Високо, далеко.
Саме таке саме це П П О «Ястреб», з радіолокаційну станцію. Ми бачили, ну, дуже далеко звідси, на великих відстанях. Ну, С триста, звісно, не бачили. Багато Ер Ес Зе О бачили і, звісно ж, коригували. Ну і звичайні бук, ну, буки, тори. У нас ця інформація про там певні такі важливі засоби в нас може з'явитись під час польоту. Нам можуть сказати, що так, летіть туди, там по засікам там є певна техніка. Ідемо туди і коригуємо ці відповідні цілі. Були, були і колони, і, ну, враження там, я не знаю, як це передати, ну, там, крику з матюками, звісно, ну, але, ну, дуже класно. Дуже класно, коли завжди, коли щось уражається, то емоції, ну, зашкалюють. Десь ми їдемо тільки спочатку на якийсь напрямок, коли працювали раніше, то там постійно дуже багато техніки. Розпочинається все так, що техніку ти спочатку розстрілюєш, а потім ти вже займаєшся охотою. Потім в тебе, ти, тобі вже треба шукати, треба там, тому що вони починають, вони розумнішають, починають ховатися, починають там їздити там дуже швидко або роззосереджуються, тоді вже починається охота. І коли вже там техніка закінчується у них, то тоді вже ми Я так гадаю, що керівництво вирішує, що ми тут зробили все, що треба, і ми переїжджаємо далі.
Зараз готуємось до польоту. Перед вмиканням борта треба е, увімкнути пульт, щоб е, зразу була, був зв'язок з пультом у літака.
Що ще треба перевірити до взльоту? Обов'язково.
Да, обов'язково там дуже багато параметрів. Там, там дійсно дуже багато параметрів. Зараз і температуру, і потім вже після вмикання е, двигуна е, і оберти, е, ну, висоту, супутники, щоб по, по навігації проблем не було.
Мову повинні, повинні бути, щоб він, ну, не злетів.
Дуже густий туман, щільний дощ, в холодну пору, навіть такий маленький дощ, то вже, я думаю, що не можна. Ну і вітер від двадцяти метрів на секунду, я думаю, теж не можна злітати.
А мінусова температура?
Мінусова температура не впливає. Він може працювати до мінус п'ятдесяти.
Камера хороша, тридцятидвократний зум оптичний іде денної камери і п'ятикратний оптичний на тепловізорі. І далі йде вже цифровий, тобто це, по суті, це збільшення картинки, але іноді це допомагає. А сам в денній камері зум до ста двадцяти. сто двадцять ікс. Служба розпочалась в мене в прикордонниках. У дві тисячі п'ятому році пішов на строкову службу, підписав одразу контракт в прикордонниках і прослужив тринадцять років в прикордонниках. В різних місцях служили. Про існування безпілотної авіації навіть в мене і гадки не було, що існує якась там безпілотна авіація. Потім звільнився у дві тисячі вісімнадцятому році і перейшов у Збройні сили вже в сто сороковому батальйоні. Спочатку був у звичайному підрозділі, і потім командир батальйону попросив мене поїхати вивчитись на пілота вже безпілотної авіації. Це тоді була «Лелека».
Ви на лелеці з якого року?
На «Лелеці» з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так.
Тоді, от коли ви почали на ній літати, було розуміння, що за безпілотним апаратом майбутнє, майбутня війна.
Було розуміння, коли я вже навіть після учебки вже було розуміння, що це дасть дуже великі плоди. Саме за безпілотну авіацію якраз і майбутнє, тому що це дуже важливо.
Апеляційний суд залишив у силі довічне позбавлення волі військовослужбовцю, що розстріляв своїх колег в Дніпрі. Пригадаємо з вами січень дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді відбулася трагічна подія на південному машинобудівному заводі на Дніпропетровщині. Строковик Нацгвардії зі службової зброї вбив п'ятеро людей та ще п'ятеро отримали поранення. Після злочину він взяв з собою автомат та боєприпаси до нього і почав утікати. По гарячих слідах його затримали. Що ж вдалося встановити слідству? Молодий чоловік мав конфлікт з іншими військовослужбовцями. Він кілька разів ставав свідком сварок, про які доповідав керівництву. Звісно, що в колективі ставилися до нього негативно, і після чергової словесної суперечки він вирішив помститися, розстрілявши з автомата тих, хто не поділяв його поглядів та думок. Тоді, коли бійці найменше цього очікували. Д Б Р провело десятки експертиз, в тому числі психолого-психіатричну, яка встановила, що обвинувачуваний не має проблем з психікою і стріляв абсолютно свідомо. У квітні цього року суд оголосив вирок у справі за незаконне поводження зі зброєю, умисному вбивстві, дезертирстві, викраденні зброї та боєприпасів. Військовослужбовець довічно позбавлений волі. За скоєні злочини відповідальність завжди сувора та невідворотна.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула. Десь народився Господь, з меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
Вифлеємський вогонь миру – це символ, який всі скаути світу, а в Україні пластуни щороку напередодні Різдва передають до всіх державних установ, до кожної оселі, до кожної домівки. І, власне, з надією на нашу перемогу, з надією на повернення цього вогню на всі наші українські території, ми хотіли вам передати сьогодні цей Вифлеємський вогонь миру з найкращими побажаннями.
Він особливо важливий для наших воїнів, які зараз в окопах, в яких нелегких умовах природних, нелегких умовах бойових дій під вогнем противника відстоюють нашу свободу, нашу незалежність. Цей вогонь миру обов'язково донесемо до кожної військової частини для того, щоб вони духовно підтримували наших воїнів. Дякую, слава Україні!
Героям слава!
У Житомирі з дві тисячі двадцять другого року працює благодійний проєкт «Соціальна кухня», де щодня безоплатно годують сотні людей.
Наша організація називається «Карітас Спес». Були найняті працівники, налаштована кухня в складі п'яти чоловік. Так як, як наша кухня може обслуговувати до трьохсот осіб, але потреба на той час була дуже велика, і нам прийшлося збільшувати штат. Тому зараз кухня обслуговує дев'ять осіб, враховуючи менеджера, бухгалтера і трьох помічників кухаря.
Для людей готують комплексні обіди, які складаються з першої та другої страви і салату.
Це запаковано все в пакуночок, так, де є ще хліб. Також е, допаковуємо молоком або йогурт, або фрукти, яблука, банани, щоб це була якась така трошки більше, ніж просто обід. Е, в загальному на, е, вага складає близько е, кілограма наш пакунок.
В першу чергу кухня працює для внутрішньо переміщених людей, які щойно приїхали до Житомира. В П О можуть харчуватися в соціальній кухні протягом першого адаптаційного періоду. При потребі цей період можуть збільшити до трьох місяців.
Е, вони проходять реєстрацію в прозорому офісі, після чого вже направляють до нас на соціальну кухню. Вони з довідками В П О приходять до нас, ми збираємо ці всі дані і на наступний день можемо їх брати на харчування. Бувають такі ситуації, коли люди доглядають за, за інвалідами або ситуація не змінюється в них, так, то ми їх годуємо на постійній основі. Є такі, які від початку двадцять другого року не змінювалися. Взагалі вікова категорія це йде сімдесят плюс.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю двадцятого грудня максимальна температура вдень плюс шість, вночі плюс два, вологість повітря сімдесят шість відсотків, вітер південно-західний зі швидкістю два і два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, ввечері можливий дощ.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в шести метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.